Ну що ж, зима вступила у свої законні права. Зараз сім градусів морозу, сніг, вітер, заметіль. Оце такі гори снігу вже намело. Коли сидиш удома, дивишся у вікно, то це погода чудова, зимова, передноворічна. А коли йдеш дванадцять кілометрів по таким кучугурам, то це я вам скажу, не дуже приємно. Але нічого страшного. Треба провірити камеру. Може, вона щось і зняла. Тільки я дуже сумніваюсь, що в таку погоду якісь звірі, кроме мене, будуть ходити і гуляти. Зараз звірі поховалися. Зайці в лісах, в соснах. Він собі ямку вириє, його снігом прикидає. Він буде там сидіти у теплі. Косулі, кабани теж ховаються в укритті, теж десь в лісах, в чистому полі. В таку погоду їх не побачиш. Так що я дуже-дуже і ще раз дуже сумніваюся, що на камері щось буде. Гляньте, вже пів метра снігу. Які замети, тут навіть трактор не пройде. Не треба. Пройти. По-любому, по-любому. Ух ти. Фух. Оце така у нас погода.
Сніг, вітер і мороз. Ну що ж, друзі, хочу привітати всіх своїх підписників, знайомих з наступаючим Новим роком. Побажати насамперед здоров'я. Це саме головне. Побажати, щоб усі негаразди залишилися в старому двадцять п'ятому році, а в новому двадцять шостому все було добре. Саме головне на даний момент, щоб було мирне небо. Це саме головне. А все остальне якось буде. Ну а на цьому поки все. Мені ще йти чотири кілометри. Якось дойду. Якщо щось буде на камеру, я обов'язково вам покажу. До побачення. Ну, а це у нас слід зайця. Трохи прикиданий, але його видно. Оце так. Ось ще один. Ну, а ось лисиця. Цепочкою пішла по сліду зайця. Лисиці сліди в одну цепочку йдуть. І вона десь пішла, мабуть, шукати зайця. В оці лісосмузі. Зараз снігу вкинуло багато, до миші вже не доберешся. Ну, а зайця можна спіймати. Що вона і робить. Лисиця мишкує зараз по полях неораних. Там миші собі зробили запаси пшениці, їх там багато. То миша зимою голодувати не буде, якщо її лисиця не спіймає.
Ну, а заодно може і на зайця натрапити. Але я не думаю, що лисиця зайця дожене. У зайця швидкість шістдесят кілометрів за годину. У лисиці п'ятдесят п'ять. Ну, але молодого може й дожене. Оце такі вам справи. Ось о, теж слід лисиці цепочкою пішов. Під лісосмугою. Ну, а звірини нема ніякої. Зараз вітер, мороз, сніг. Все поховалося. Звірі теж хочуть перечекати цю негоду. Гідрометцентр передає завтра сонце, сонячну тиху погоду. Ну, завтра вони вже будуть бігати. Будуть шукати собі їсти. Ну, а зараз нема ніде нічого. Поки оце так. Завтра побачимо. Ну що ж, крім лисиці, у таку погоду більш ніхто не ходить. А ні. Ось що, дивіться, сліди зайця. Ано він з поля прибіг і забіг у лісосмугу. І тут, я думаю, він десь у лісосмузі заховався від негоди. А лисиця бігає, шукає їсти. Вона за ніч хто зна скільки кілометрів може пробігти. Оббігає, я навіть не знаю скільки. Кілометрів десять, має двадцять. Це десь так, я думаю. І на своїй дорозі, на своєму шляху вона щось все-таки знайде. Це по-любому. Миші, зайці, пташки якісь.
А зайця не так легко її взяти. Заяць перед тим, як залягти, він робить скидку. Ну, ось ще сліди зайця. Тоже у лісосмугу ведуть. Так, що я говорив, перед тим, як залягти, заяць робить скидку. Він повертається назад по своєму сліду, а потім плигає в сторону. І там сидить. Його снігом закидає, і він як у маленькій хатинці. Ну, а лисиця йде по його сліду, дивиться, слід закінчився, а зайця немає. <laughs> Отакі вони ці зайці. Його не дуже легко і знайти. Воно хоч і кажеться, що це простий хлопець цей заєць. А ні. Для того, щоб вижити в суровій природі, йому теж потрібно головою думати. Інакше лисиця пообідає. Да, гляньте. Зайці, лисиці, більш нічого. А все скільки натоптали за ніч слідів. Ну, от уже стежка ціла. І в лісосмузі, і під нею. І тільки зайці і лисиці. Це вони бігали вночі. Ну, а вночі було тихо. Не було ні вітру, нічого, але мороз був. Ще й гарний, десь градусів дванадцять. Оце вони грілися, бігали, щоб не замерзнути у таку погоду.
Так. Тут у нас, гляньте, взагалі дуже багато. Чим далі від людей, тим більше звірини, я так зрозумів. Звірі теж люблять спокій, щоб їм ніхто не заважав. Ну, поки відключуся. Скоро дійду до камери десь через півгодини. Гляньте, скільки слідів. Ну, а потім включуся знову. Побачимо, що вона там не знімала. Якщо хоч щось <laughs> зняла в таку погоду. Поки все. Друзі, доброго дня. Давно я не знімав для вас відео про тварин. А це появилось трохи вільного часу і вирішив все-таки зняти. Поставив камеру і зараз побачимо, що вона тут назнімала. Ну, ось йде борсучиха, вагітна до нори. Вона чистить нору, готується до потомства. Скоро приведе від двох до чотирьох малих. То це вона вичищає нору, а потім наносить туди сухої трави. І, мабуть, скоро вже буде приводить малих. Кудись пропала, вигріба, мабуть, аж із середини. О, ось хвіст появився. Включила задню передачу і вигрібає все назад. Ну, а так борсуки працюють по ночах. Зараз вона почистить нору, а потім піде шукать собі щось їсти. Ну, а це у нас появився звір якийсь небачений до цих пір. Точніше, двоє їх тут. Один воно на дальньому плані кудись побіг, а цей залишився тут. Я в цьому дереві вирізав жолоба, насипав туди солі і зробив солонець.
І оці звірі, вони постійно тут крутяться біля цього солонця. А що воно таке, то я не знаю. У нас раніше такого не було. Якби було, то я б помітив. А це щось схоже на лисицю, але це не лисиця точно. І щось воно незрозуміле. У нас таких не було. Якщо хто знає, що це воно таке, напишіть в коментарях. Мені самому цікаво, що ж це воно таке. Полювання зараз закрите. І бачите, розплодилося, <laughs> що хочете. Ну, такого я раніше не бачив. Його на голові одна полоска біла, як у борсука. Але це не борсук точно. Кудись утік. А ось він. Опять крутиться. Біля солонця. Щось винюхає, видно, їсти собі шукає. Воно, мабуть, щось дрібне таке їсть, що в землі. На хижака воно не похоже, щоб він там якусь козулю зловив або ще щось. Це щось дрібне воно. І незрозуміле. Ну, а це вже нічна зйомка. Знову біля солонця. Видно, в їх нора десь у цьому районі. Вони тут бігають і вдень, і вночі. І їх постійно тягне до солі. Дивіться, як очі світяться, як у лисиці. І видно, нюх хороший. Щось собі постійно винюхає. Мабуть, в землі щось шукає, якісь там жуки, черв'яки та їсть. Ну, це точно, у нас такого звіря не було. А тепер появилось. А це знову він. Уже вдень і знову ж біля солонця. Бачите, яке цікаве. І чорна, і полоска, бачите, біла на голові. А що воно таке, то хто його знає.
Ходить, винюхує. Опять пішов до солі. Наче собака невеликий. Понюхав і пішов далі. Ну, зараз така пора, що їжі кругом багато. То різних звірів розвелось багато. Побіг собі десь туди. Оце їхній район. Видно, тут у них нора. І вони тут кожен день. І вдень, і вночі. Ну що ж, поки все.